Пане професоре, от задають багато питань, а в чому різниця між вашою розробкою термосіонізатора, генератора водневої води і аналогами такими японськими, корейськими, китайськими? От цікаво, яка різниця між одним і другим? Будь ласка.
Питання слушне, питання актуальне, питання важливе. І хто, як не я, можу на нього відповісти, оскільки добре обізнаний і в тих системах, і в своїй системі. Переваги термоса, іонізатора, генератора молекулярного водню Living Water є очевидні і дуже чітко я можу їх сказати. Перше, працює за тим принципом, як працює природа. Аналогічно. Тобто тут відбувається хімічна реакція, і в результаті цієї хімічної реакції, ось цього стержня, який тут вмонтований, відбувається зміна окисно-відновного потенціалу і накопичується молекулярний водень. Так само працює природа, так само під землею руди взаємодіють із водою, і тисячі років ця взаємодія призводить до зміни якості води, О В П і насичення молекулярного водню. Там, де виходять ці джерела, там є здравниці, там є санаторії, курорти, славно відомі у світі. Таких джерел є небагато, до тридцяти. В даному випадку ми можемо мати ось таке автономне зцілювальне джерело. Друга перевага – він є повністю автономний. Тут немає жодного підключення до якогось джерела енергії, чи батарейки, чи безпосередньо до електричного струму. Ніякого живлення не потребує. Працює двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Працювати може роками, десять і більше за належної експлуатації.
Угу.
Наступне. В цьому термосі хоча б п'ять-шість годин її можна спокійно перелити в іншу посудину, і вона стільки саме часу буде зберігати свої властивості, від'ємний редокс-потенціал і насичення молекулярним воднем, чого немає в корейських, японських е, оцих генераторах, які працюють за принципом електролізу. Електроліз – це явище, якого немає у природі.
Угу.
Природа не дала нам такого способу е, насилля над водою, бо вода – це присутність Бога на землі, не можна з нею так поводитися. Тому я рекомендую тільки в природний спосіб. В японських, корейських, коли приготується вода, е, і вони вказують, що є насичення молекулярним воднем, там ще утворюються інші сполуки. Коли проходить електричний ток через воду, яка має ті чи інші мінерали, то утворюються інші гази, утворюються різні комплекси солей, які не завжди є корисні для нашого організму. Це треба розуміти. А показують тільки вміст молекулярного водню.
От це є важливо.
А там ще кажуть, дейтерій є. Він буває там дейтерій чи ні?
Разом з тим, разом з тим, це від дейтерій і тритій, як важка вода, так як ізотопи протієвої води, бо аш два о це є протієва вода. Вони доведено знову ж, небагато є досліджень, але доведено навіть дисертації є, що вони є шкідливі для нашого організму. І дейтерій чи тритій, попадаючи в наш організм, він умовно, важка вода осідає в наших клітинах, і чим більше її накопичується, тим більше це приводить до того, що клітина скорочує життя за принципом камікадзе. Це апоптоз, включається програма самоліквідації. От. Те саме, те саме в еру, е, сучас, в ері сучасної людини є електрочайники чи магнетрони у мікрохвильових печах, які приводять до е, у, таких деструкцій молекул води, що утворюється дейтерій тритій. Але це окрема тема, коли ще будемо про це говорити. Значить, маємо природній спосіб утворення, маємо довготривалість зберігання властивостей після переливання в іншу посудину.
Так. О. Тік.
Є люди, які можуть придбати один о, літровий термос, на ніч залили воду, зранку вилили, залишили, тим, що вдома залишилось, можуть пити до обіду цю воду без термоса і буде мати ці властивості. В термос залили, взяли з собою. Це ті, що економлять і беруть тільки один на сім'ю. Працює безперервно, працює довго е, за належної експлуатації.